Дорогі друзі, з вами, як завжди, Кінокухня, і якщо ви досі не запам'ятали, мене звати Софія Задворна. І сьогодні з нами актор, батько та просто приємна людина Олександр Власенко. Гарного перегляду! Як ви дізналися про проєкт?
В проект мене привела моя старша дитина, можна сказати, Діана. Вона знімалася, вона мене, скажімо так, надихнула. Вийшла ситуація, що на перших її зйомках були зйомки в парку Шевченка в Рівному, і я прийшов щось її підтримати. От, режисер мене помітив, попросив мене для початку просто пройтися в кадрі. От, і це були зйомки фільму «Назад у майбутнє». Я пройшовся, потім він запропонував мені так ніби жартом, а чи не хотіли ви зніматися в кіно? Я сказав, що я не проти, тим більше, що в мене вже і молодша дитина підтягнулася. І якби отак воно саме собою вийшло. От.
Які були ваші перші враження після прочитання сценарію?
Кривавий Санта.
Так.
Ну, м'яко кажучи, я дуже здивувався, мені здалося, що там е- наліплено все одразу. І оцей бездушний кілер, і підлітки, як класика жанру е, фільму жахів, і відьми, і демони. І мені здалося, що на такий хронометраж це трошки забагато подій, але, ну, в принципі, коли завжди так, коли ти читаєш проект, його візуалізуєш, він виглядає в тебе в голові по одному. Коли ти вже приходиш на знімальний майданчик, ці, скажімо, сценарії, вони оживають, і десь іде імпровізація, десь ти розумієш задумку сценариста, яку ти не розумів. От, і, в принципі, воно все склалося в таку е, цікаву історію.
Так, ти готовий? Почали. Стоп. Ні, ні, все правильно. Ну, то таке вже, знаєш, то вже там, де треба обріжеться. <clears throat> Тепер дивись, пішли лягаємо, зараз сімдесят п'ятку ми кладемо там, де ти маєш бути. І далі ми знімаємо цей весь процес.
Розумієте, в сценарії воно як розписано? Воно розписано там до деталей, до мілочей, що там, вплоть до того, що цей сценарист він писав. На вулиці дме холодний вітер пронизує там до душі, там, ну, то, щоб, ну, і мені здається, він для мене це писав, щоб я надихнувся, щоб я це показав, щоб я це відіграв. От. А по суті, це створює атмосферу.
Так що спочатку перше прочитання я був дуже здивований, мені здалося, що дуже багато подій, і вони мало між собою пов'язані. Під час вже зйомок, під час реалізації проєкту все стало на свої місця і вийшов такий, ну, вийшла така досить, мені здається, цікава хронометражка. Якщо ви, може, пригадаєте, один з розрекламованих фільмів жахів був «Штольня», такий український.
Ні, не бачила ні разу.
Ну, він, мабуть, старше трошки за вас, це десь в середині нульових його знімали і, ну, дуже, дуже піарили його як от відродження українського кінематографа. Я тоді навчався якраз в академії.
Боже мій, що це?
Ну, порівняно з тою «Штольнею», ця короткометражка, мені здається, на декілька порядків вище.
А ви мріяли колись стати актором?
Я мріяв стати співачкою більше. <laughs>
Чому?
Не знаю, ну я б, коли був маленький, я ходив на хор з другого класу і там по одинадцятий. Більше скажу, я грав на кобзі в капелі бандуристів, причому це у місті Миколаїв. Таке було відродження, спроба відродити, скажімо, культуру. Але я був малий, я того всього не розумів. Були такі бажання, але не сказати, щоб я для цього щось робив. Мені здавалося, що кінематограф – це щось настільки недосяжне, настільки, ну, скажімо, настільки не, ну, недосяжне, мабуть, так, це, це те слово. От, і я нічого до того ж не знав про особливості кінематографа в Україні. Тобто у нас, по суті, немає таких багато проєктів, які б я виділив е, гідних там міжнародного рівня, порівняно там з Голлівудом, з усім іншим. Треба пробувати жанри. От тут ми, був період, мені здається, пробували жахастики. Зараз, не знаю, у нас дуже багато історичних, мені здається, фільмів.
Як ви готувалися до своєї ролі?
Е, ну, я перечитав сценарій, мені дуже допомогли епітети сценариста. І, а вже ж, я шукав образ, яким би я надихнувся, тому що, по суті, в мене роль е, мовчазна, там тільки є одна репліка, і то, мабуть, її не обов'язково казати. Тобто треба було витягувати якоюсь мімікою, якоюсь харизмою, якоюсь, е, скажімо, не, не, ну, не, невербальною е, ситуацією. І я надихався, в принципі, образом рідкого термінатора з «Термінатора другого». Він там теж мовчазний, бігає за всіма, але ти його боїшся. От мені здалося, що це той образ, в який мені десь плюс-мінус треба попасти. Ну, а червона краватка – це вже ж Hitman Codename сорок сім, це як візи-, візитівка, скажімо, така пасхалочка невеличка до серії ігор.
Вам було складно?
Ви знаєте, мені не було складно. От жодна моя роль, яку я грав в цьому проєкті, ну, не викликала ніяких складнощів, скажімо. Єдине, я от пам'ятаю, коли, ну це трошки не про цей фільм, коли ми грали історика, мене режисер попросив на, на дітей рявкнути. А я так думаю, це ж дитяче якби кіно, ну що рявкати? Але в кадрі воно потім виглядало дуже доречно, дуже харизматично, і я з тих пір намагаюсь прислухатися до слів режисера, як він це бачить через свою камеру.
Ви не повірите, та? Що, динозавр? Так, він за мною біг.
Каміла, я ж просив, зайдеш, коли заспокоїшся, чи в тебе панічні атаки? Може, лікарю тебе показати?
Себе лікарю покажіть.
От, а так, я б не сказав, що в мене виникають якісь проблеми з підготовками до ролей, тим більше, що це ролі не є масштабні.
А ви хотіли б далі розвиватися в кіноіндустрії?
Ви знаєте, я б ризикнув себе спробувати, в мене криза середнього віку на носі. Було б цікаво, щоб десь моя мама на С Т Б в якомусь серіалі у, по обіді мене побачила в епізодичній хоча б ролі. Це, це було б класно, скажімо так.
Яка сцена в фільмі для вас була найскладніша у виконанні?
Е, найскладніша, вона ж, знаєте, парадоксально і найлегша, це сцена, вона, на жаль, ну, мені здається, недооцінена в самому кінці, там, де я тікаю від демона, і мені треба було впасти навмисно.
Угу.
От ми з Олександром, ну, з режисером, намітили місце, де мені треба там впасти десь. Я йому кажу, так, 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 я зараз там впаду, а сам заткую, назад вже зйомка пішла, а я думаю, ну як себе змусити навмисно зробити собі боляче, по суті. Але виявилося, що я цілком з природних причин спіткнувся <laughs> і впав як треба. От, але мені здається, що у фільмі цей кадр, він, ну, якби не виглядає настільки епічно, наскільки я це переживав, ну, відповідно там. Тобто я впав по-справжньому. Оце мені дуже запам'яталося.
Три, чотири. Хорошо, молодець.
Ой, Олександр, це для мене відкриття дві тисячі двадцять п'ятого року. Я його побачив. В минулому році він а, з дітлахами приїхав на зйомки, знімалися діти, в нього дві дівчинки, гарні, красиві дівчата, дуже харизматичні. У нас завжди такі любімчики, вони як два смайлика постійно там піднімають настрій. І тут татко, ну ніби такий, спочатку придивився, що ми робимо. А потім я так дивлюся, ну, в нього така зовнішність, знаєте, от вона притягує. Ну, як режисер, ми ж оцінюємо, от просто ходячи по вулиці, ми ж бачимо там людину, ми ж її оцінюємо вже як. Як би вона в кадрі би була би, да? М, типажна. От в нього типажна зовнішність. І якось я до нього підійшов, кажу, слухайте, ну, Олександр, ну давайте хоча б там на одну сцену в якомусь фільмі. У мене якась там комедія знімалася, де а, біля дітлахів а, бігали їх мами, і тут а, була можливість зіграти роль татка. І він в епізоді. У нього така другорядна роль була, він зіграв, буквально там в кадрі був двадцять секунд, але в-, я дивлюся, що в кінозалі, в кінотеатрі все, сміються всі, він так зайшов, я такий, о, то все, думаю, в тому напрямку треба рухатись.
Я подзвонила батьку. Чоловіки не жінки. Він швидко пояснить, хто тут правий, а хто ні.
А хто твій батько?
Світлана, Юля.
Сашко.
Діана, чого ти мені дзвонила? Могли би самі вирішити це питання.
Ти мене кинув заради цієї? Зараз я тобі другу руку зламаю.
Чесно, я з ним бачилася кілька разів, проте він стався дуже приємним чоловіком. Тобто в спілкуванні він ніколи не, не зажатий, завжди щось розкаже, пошутить. На Кривавому Санті ми там взагалі всі падали, думаю, <laughs> боже. А коли був момент з відьмою, не буду казати, бо я не впевнена, чи він хоче, щоб я це вставлялася. А, але, знову ж таки, він професіонал, можу сказати, то йому можна дати дві абсолютно різні ролі по е, темі, по жанру, по е, просто відчуттю роль, і він все зіграє. Тобто в одній серії він е, сім'янин, батько турботливий, який за двома дочками слідкує, там Санту е, пригласить хотів, щоб їм е, було свято. А в іншому він уже вбивця найомний, Найманий вбивця, який прийшов по підлітків, щоб їх застрелити. І він зіграє це так, що ти не зрозумієш, поки не побачиш обидва фільми. Це вражає.
Ми зробимо тобі такий образ, що всі забудуть, хто тут Санта.
Е, значить так. Якщо це означає, що ви знову мене тупо намазюкаєте цими гелями, пінками, то я краще утримаюсь.
Вообще супер мужик. Ну він е, дуже добре грає. Е, саме в моментах на криші, на даху. Е, коли мали бути кадри з монстром, він навіть без монстра ну, дуже добре зіграв своє падіння, як він повз. Даже сам повірив чуть-чуть.
Олександр Власенко крутий актор. Він став їм зовсім нещодавно. Він знявся в трьох фільмах, але кожна сцена з ним дуже захоплююча, він дуже круто грає. Те, як він тікав від,
Демона.
від демона, так. В нього дуже живі емоції. Це було дуже круто. Я передивлювався цей момент багато разів і завжди в захваті від його гри.
Якщо б ви могли дати пораду молодим акторам, яка б вона була?
А, живіть в сцені. Живіть в сцені, не будьте просто ретранслятором своїх реплік, е, усвідомлюйте свою роль, продумуйте свій образ. Тобто, якщо це застілля, значить ти мусиш щось їсти, щось поправляти десь там, ну, жити в сцені. Твоя задача не відтараторити роль, не відтараторити текст, навіть нехай з, ну, виразно. Твоя задача жити в сцені. Ну, така моя порада. Відчувайте роль, будьте об'ємним персонажем і відмежовуйтесь від нього. Ваш персонаж – це не ви.
Дякую, що залишаєтесь з нами. Не забувайте про підписки, лайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.